Вітаю в етері Балінформкомпанія. Міжнародна гуманітарна підтримка залишається важливим чинником в підтримці всього українського суспільства в боротьбі із російським агресором. Саме так увесь цивілізований світ демонструє свою єдність і солідарність з Україною. Саме зараз про це поговоримо через пряме включення із столиці Австрії Відню з очільником Одеського міського осередку Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина», народним депутатом чотирьох скликань, доктором технічних наук Михайлом Поживановим та його друзями.
Ja, hallo, ich bin der Oliver Denk, ich arbeite bei der Caritas.
А, Я Олівер Денк, я працюю на Карітас.
Ja, wir können so gut es möglich ist aushelfen äh, mit medizinischen Sachen.
А, Ми пробуємо, чим можемо допомогти на сьогоднішній день медицинськими. А, В даному випадку завантажили перев'язочний матеріал.
Ja, ich arbeite seit zwanzig Jahren hier bei der Caritas.
Е, Я працюю вже понад двадцять років на Карітас у Відні.
Wir versuchen so gut es ist, äh, zu, es geht zu helfen. Ähm,
Ми пробуємо, чим тільки можемо допомогти.
es macht äh, uns unheimlich viel Spaß und, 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 und Freude zu helfen. Ja.
А, Ми з задоло- задоволенням допомагаємо, е, дійсно пробуємо, чим тільки можемо.
Hoffen, dass ihr die Sachen gut gebrauchen könnt. Ähm,
Е, Ми сподіваємося, що ці речі е, знайдуть відповідне, е, е, відповідних людей, яким е, це допоможе.
ja, und hoffe natürlich für euer Volk, dass das bald vorbei ist und, und wir bald alle wieder in Frieden leben können. Ja.
І е, ми впевнені, що скоро все ж таки ми будемо жити з вами в мирі всі разом, що це, що це скінчиться. Окей, дякую.
Danke.
Україна дуже цінує таку важливу міжнародну підтримку, яку забезпечують нам міжнародні благодійні організації. Ми щиро віримо у найближчу перемогу, у досягнення такого важливого для всіх українців миру. Ми вам дуже гречно дякуємо, пане.
Ми на сьогодні е, отримали і таблетки від е, Общества дружби Австрія-Україна, е, і також від Карітаса отримали перев'язочні матеріали. Завтра ще Карітас нам надасть е, продукти харчування, і це все післязавтра рушає в Україну, на Одещину, де по нашим громадам, по Збройним силам України, бо в перев'язочних якраз деякі речі, котрі тут же накладаються на рани, у нас подібних матеріалів ще не було. І ми вдячні всім нашим друзям за цю допомогу, що ми маємо можливість сьогодні допомагати Україні, українцям, всім, хто у нас потребує цього.
Пане Михайле, скажіть, будь ласка, яка існує потреба в цій допомозі саме у соціально важливих закладах України, Одещини, можливо, лікарні і таке інше? Чому виникла така необхідність і потреба? Розкажіть нам, будь ласка.
Ну, дивіться, останні, ми за останній час вже в дванадцять центральних районних лікарень Одещини завезли гуманітарну допомогу, медичні заклади. Останнє, з ким ми розмовляли, це була Ширяївська центральна районна лікарня. Вони по деяким ну, матеріалам надали запитування. Я звернувся до, власне, своїх друзів до Австрії. Вони погодили, що цю гуманітарну допомогу готові нам надати. І от сьогодні ми навіть з Одещини цим бусом приїхали і загрузили сьогодні цю допомогу. Найближчим часом я переконаний, що ми з вами зробимо сюжет, коли в Ширяєво, в центральну районну лікарню, ми будемо передавати цю гуманітарну допомогу.
Пане Михайле, з вашого дозволу, ще буквально кілька запитань. Як вдається налагоджувати такі гарні партнерські стосунки із міжнародними партнерами?
Ну, я вам скажу, що е, багато років моєї громадської діяльності воно лишило е, багато друзів в всьому світі, в тому числі в Європі, в Австрії, Чехії, Словаччині, Угорщині, Румунії. Е, ми працюємо з цими людьми. Я вдячний фрау Тетяні Дані, котра е, тут мені допомагає багато-багато років по е, Австрії. Вона сьогодні практично наша героїня, бо вона організувала всі ці речі. Я вдячний Олів'єру і його компанії Caritas, котрі сьогодні надали нам цю допомогу. І ми домовилися, що і далі ми будемо співпрацювати і отримувати гуманітарну допомогу всім, хто потребує на Одещині, Збройні сили, тимчасово переселені особи, ну і люди, кому вона потрібна, одесити для цього. Так що працюємо далі на нашу перемогу. Кожен на своєму місці допомагає, щоб перемога була якомога швидше в Україні.
Дуже вам дякую за таку важливу, благородну справу. Бажаємо вам здоров'я, успіху і найближчої, найшвидшої перемоги Україні. Дякую вам за цю зустріч.
Дякую.
Михайла Поживанова ми знаємо вже дуже багато років, співпрацюємо з ним е, вже багато. І е, зрозуміло, що коли живеш дуже довгий час, крім того, е, я є е, в управі Австрійсько-українського товариства вже дуже довгий час. І тоді знаходити зв'язки, особливо зараз під час наших спільних гуманітарних акцій разом з Карітасом, вже стільки часу, понад один рік допомагає нашим українцям. Є всі цифри, є всі дані. Я подивляю цим людям, які стільки часу приділяють цій благодійній справі. Сьогодні запізналися з Олівером і дуже хочу подякувати голові цієї організації, то є Доріс, я, Доріс Хваталь, яка дуже скоро організувала нам і уможливила такий скорий контакт зі складом Карітасу, який сьогодні надав нам цю допомогу. Не встиг тільки прибути цей свіжий перев'язочний матеріал, і сьогодні, незважаючи на проблеми в Туреччині і в Сирії, він все-таки йде зараз на Україну. І за це ми хочемо щиро дуже подякувати австрійським нашим друзям, подякувати Карітасу і всім тим австрійцям, які дійсно і дотепер відгукаються на наше прохання про допомогу. Дякуємо всім вам. Дякуємо.